До слова народного депутата Михайла Головка, за ним народний депутат Михайло Папієв.
Слава Україні! Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", сто шістдесят четвертий виборчий округ, Тернопільщина. Шановні депутати, колеги, я би хотів наголосити на дуже важливому питанні, яке зараз болить багатьох українців, це є масове відключення населення від електроенергії. Люди зараз практично стали заручниками оцієї вакханалії, яка без попередження в будь-який час вимикають електроенергію. Люди застрягають у ліфтах, доводиться годинами сидіти, перериваються операції, де вимикають світло в лікарнях, в школах, в садочках, практично по селах від шести до восьми годин люди знаходяться без світла. Дітям доводиться зі свічками домашні завдання, уроки робити, практично в холодних будинках. Тому ця ситуація є катастрофічна для нашої держави. А найбільше прикро є те, що Україна являється одним з найбільших експортерів електроенергії. Ми забезпечуємо світлом частину Східної Європи, ми експортуємо електроенергію за кордон. А питання, а хто на тому наживається? Чому так стає, що ми є найбільші експортери, зараз змушені для власного населення вимикати електроенергію? Бо є ряд приватних структур, таких як ДТЕК, якими контролює їх Ахметов, які купують в держави Укренерго електроенергію по сорок доларів за мегаватт, а продають за кордон порядка більше п'ятдесяти доларів за мегаватт. В той же час Україна укладає угоду вже з Російською Федерацією і готова купувати в Росії за порядка сімдесят п'ять-вісімдесят доларів за один мегаватт. Це називається вдвічі дорожче. Де тут логіка? Чому ми купуємо вдвічі дорожче за кордоном електроенергію? Чому ми власну електроенергію продаємо за безцінь приватним структурам, які продають за кордон, на тому наживаються, а власному населенню вимикаємо світло? І тому це питання є зараз для безпеки держави важливе номер один. Ми повинні зробити все для того. Тому прем'єр-міністр, міністр енергетики, генеральний прокурор зараз мають вжити всіх заходів для того, щоб перевірити всі ці схеми відмивання коштів на електроенергії, ввести мораторій на експорт електроенергії за кордон. У нас є вже готовий законопроект. Наше Всеукраїнське об'єднання "Свобода", депутати зареєстрували в парламенті дванадцять тридцять п'ять номер законопроекту про мораторій на відключення електроенергії для населення. І саме основне, в такий час енергетичної кризи ми повинні, товариство, взагалі заборонити мораторій експорту електроенергії за кордон. Вся ця електроенергія зараз має працювати на економіку української держави, на розвиток власного народу. Підприємства зупиняються, люди не працюють, не сплачуються податки, люди не отримують заробітні плати, не відплачуються кошти в пенсійний фонд. Ми практично доводимо державу до колапсу. Зараз ми шукаємо вугілля в ПАРу і в інших за кордоном державах в той же час, де в нас достатньо є власної електроенергії, які можемо переводити і на альтернативні джерела енергетики. Тому, товариство, закликаю підтримати Всеукраїнське об'єднання "Свобода", проголосувати нашу постанову. Дякую. Слава Україні!
Дякую. Запрошую до слова народного депутата.